Він поруч, він посміхається. Такий лейтмотив вечору пам'яті Кузьми Скрябіна. Захід відбувся на площі Героїв Майдану другого лютого, в день загибелі співака.
На центральній площі міста згадати кумира зібралося близько сотні шанувальників музиканта. У пам'ять про Скрябіна запалили свічки та заспівали з десяток відомих пісень гурту.
Сьогодні річниця гибелі Андрія Кузьменка, і на найбільших на центральних площах найбільших міст України збираються люди, співають під гітару пісні без зайвого пафосу, без зайвої зайвих декорацій, акустики. Просто люди просто співають, як то любив Кузьма.
Серед шанувальників творчості музиканта можна було зустріти як дітей, так і дорослих.
Завдяки йому я розвивався як особистість, на його піснях я виріс, вирісли мої друзі. І я можу лише подякувати йому сьогодні, і всі ми повинні йому подякувати за те, що була така людина в нашій країні.
Наприкінці заходу всі присутні запустили в небо паперові ліхтарики та вшанували співака хвилиною мовчання. Аналогічні вечори пам'яті Кузьми Скрябіна пройшли по всій Україні.